На Київщині максимальна температура в день становитиме від плюс 8 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 4. Весь день у Києві буде хмарним, без дощу та снігу. На півночі у Житомирській області температура в день буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та до плюс 4 градусів вночі. Весь день у Житомирі буде хмарним. Опади не очікуються. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 9 до плюс 5 градусів та до плюс 4 градусів вночі. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. На Сумщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Зранку до самого вечора у сумах небо буде вкрите хмарами. Вранці можливо пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На сході на Харківщині температура в день буде від плюс 8 до плюс 5 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс трьох. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Донецькій області максимальна температура в день становитиме від плюс дев'яти до плюс 5 градусів та від плюс 1 до плюс 4 вночі. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. опади не передбачаються. У Луганській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 3 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 8 до плюс 7 градусів в день. Та від плюс 5 до плюс 6 вночі. Весь день в Одесі буде хмарним, без опадів. У Миколаївській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс п'яти. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без дощу та снігу. На Херсонщині температура в день буде від плюс 6 до плюс 10 градусів та від плюс п'я до плюс шести вночі. Ввечері погода у Херсоні проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура плюс дев'ять градусів в день та до плюс п'яти градусів вночі. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар без опадів. У Криму очікується температура від плюс 8 до плюс 5 градусів в день та вночі від плюс 4 до плюс 5. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку, вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 12 градусів та до плюс 3 градусів вночі. Вже вранці небо у Львові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура в день становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів та до нуля вночі. З самого ранку небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 3. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Тернополі до самого вечора без дощу та снігу. На Буковині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 7 до плюс 11 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Чернівцях хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс одинадцяти до плюс 10 градусів в день, та вночі від плюс 7 до плюс восьми. Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура в день буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. А вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Рівному погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Волинській області температура в день буде від плюс 13 до плюс 10 градусів, а вночі до плюс 2 градусів. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луцьку до самого вечора. Опади не очікуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс двох. Хмари, які з'являться у Хмельницькому в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода без дощу та снігу. У центральних областях у Кіровоградській області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 градусів в день, а вночі від плюс 3 до плюс 4. У Кропивницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться без опадів. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 7 до плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день, опадів не очікується. У Черкаській області температура в день буде від плюс 6 до плюс 4 градусів. А вночі до плюс трьох. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 9 до плюс 8 градусів в день, а вночі опуститься до плюс 4 градусів. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура від плюс 7 до плюс одинадцяти градусів в день. Та до плюс трьох градусів вночі у Вінниці ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня. В цілому опади не очікуються.